Шановні колеги, сьогодні ми будемо з вами займатися ось таким базисом ультразвукового дослідження брахіоцефальних артерій. І знову я, кандидат медичних наук, асистент кафедри кардіології НОС імені Платона Лукича Шупіка Лобач Лідія Євгенівна. Почнемо з технічних аспектів ультразвукового дослідження. Про фізику ультразвуку ми сьогодні вже розмовляти не будемо так ґрунтовно, якщо що, була попередня лекція, коли ми базис ехокардіографії викладали. Для отримання оптимального зображення нам треба в наступні кроки робити. Це застосовувати знання анатомії та клінічної картини захворювання, правильно вибирати параметри ультразвукового апарату, дотримуватися методики сканування та і рутинна та неухильна виконання.